Так, лайфхак, як розібрати гранату. Беремо гранату, ніж, тарілку. Отут, де хвостик, по кругу прорізаємо. Що таке, Каріна, смішно?
Да.
Так. Ось, прорізали. Тут є такі прожилки. По цих прожилках прорізаємо шкуру граната донизу.
Донизу.
Так, оператор, не підказуйте. По кожній прожилці прорізаємо донизу. От тако. Там воно буде відчуватися, як ніж заходить тако до бубок. Ну, саму шкуру прорізаємо. О. Все, прорізали ось таким чином. Потім розломуємо його отак от. Оп, оп, оп. Все чітко розломується, серединка витягується. Чистенька.
Біленька.
Чистенька. Гранат виходить в такому вигляді. Опускаємо його донизу.
Беремо ножик.
Ніж і розвертаємо колодочкою, починаємо вистукувати над мискою.
На яку ви хочете вистукати гранат.
Так, молодець, Каріна.
7 років, до речі.
<laughs> Ось ти, до речі. О, таким чином вистукуємо гранати. Так.
Що ти хочеш школьникову групу скинути?
<laughs> Так, Карін. Лишні коментарі не потрібні. І На виході маємо таку картину.
все. Ой, Оце
Гранат все в тарілці. Ну, там пару бубок, це таке, там достукати. Де вже подивився, де там ще треба підстукати. О, впало. Ну, Нічого страшного.
Господи, одна впала.
Тобто, і гранат чистий, вистуканий. Це все сміття. Ну, можна висушити, там чай запарувати і так далі. От. І чисті бубки на місці.
Алло, одну вилили.
От і все. Отак вистукується гранат. Все, всім гарного дня. До
Давайте, до побачення.